Понравилось це
Ой.
Всім привіт! Сьогодні будемо готувати такий десерт, як бите скло. Для цього нам знадобиться різне желе. А, потрібно буде різного кольору. Наприклад, в мене є червоний, помаранчевий, жовтий та зелений. Також нам знадобиться маленька кастрюлька. Ми наливаємо туди триста мілілітрів води. Чекаємо доти, поки закипить. Вода закипіла і можна з пакетика додавати у воду, помішуючи ретельно. Додавати треба одразу не всю пачку, а потрошки і на маленькому вогні. Ретельно-ретельно розмішуючи, щоб не було грудочок, щоб повністю наші гранулки розтворилися у воді. Потім ми вливаємо у миску для того, щоб воно у нас в подальшому охололо. У нас є чотири різні смаки, і ми покладемо їх до холодильнику на чотири години мінімум, щоб воно повністю застигло. Після того, як вистигло наше желе, ми можемо його різати на кубики. І так, готує мій чоловік, це улюблений його десерт. А дітям цей десерт теж зайшов, тому готує він. Нарізали кубиками всі наші порції желе. Тепер будемо готувати сметану, використовуючи желатин, сметану і якщо є у вас якісь фрукти мариновані, можна теж їх додавати. Беремо велику ємність. Нам знадобиться п'ятсот мілілітрів сметани. Перша пачка у мене там було тільки чотириста, тому ми додаємо ще з іншої, щоб було п'ятсот. Також столову ложку цукру і ванільний цукор. Тепер все треба змішати міксером, щоб цукор розтворився у сметані. В принципі, це дуже легкий десерт, легке приготування.
Справитися з цим рецептом може кожен. У нас мариновані фрукти є персики, вони очищені. Ви можете використати, наприклад, ананаси консервовані. От, буде трошки смачніше, ніж просто використовувати желе. Теж нарізаємо їх кубиками. А тепер будемо готувати желатин. Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води, це якраз на одну пачку желатина. І треба, щоб всі гранулки теж роз-, розтанули у гарячій водичці. Ретельно, ретельно помішуючи. І нам не треба чекати, поки воно вистигне, ми вже можемо додавати його до нашої сметани з цукром. Включаємо міксер і поступово маленькою струйку додаємо до нашої суміші зі сметани. Повторюсь, чекати, щоб остигло, не обов'язково. Тепер до цієї суміші додаємо наші фрукти мариновані і також додаємо поступово всі наші желе. Перемішувати а, вже потім тільки ложкою, не міксером, бо у вас каша вийде. Ложка обережно, щоб шматочки в нашій сметанковій суміші розподілилися таким чином, щоб вони були різнокольорові. Наше желе готове.
Ой.
Наші, е, наша малеча вже куштує їх, вони дуже полюбляють цей десерт.
Папі.
Ще раз. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український YouTube. Дякуємо за перегляд. Всім смачного!